Навчання розпочалися о десятій у фоє приміщення Ковельської міської ради. Парамедик Святослав Савич воював в АТО. Показує, як надавати першу меддопомогу у випадку поранення.
Якщо є поранення, як, наприклад, нижньої кінцівки ось тут, я зажгутую чуть вище, але в е, умовах екстремальних я не побачив десь осколка збоку чи знизу. Якщо я зажав тут, тиск вийде вище, і людина стіче кров'ю. Того жгутується максимально високо. Жгутується пахова зона, підмишечна і шия. Береться максимально високо. Бажано провіряти те, що є в карманах. В аптечці повинно бути в першу чергу це кровоспинні речі, ну, до них входять різні, це в першу чергу жгути, турнікети. В принципі, от в мене в руках такий от турнікет, вони є в різних формаціях, різних генераціях. Їх можна знайти в вільному доступі в продажі. Далі в аптечці повинно бути такі кровоспинні речі, як целокс, він є в різних виглядах. Тобто медичні рукавички.
Такі заняття це корисні. Для себе пізнаєш і знаєш, що в першу чергу треба купити в аптеці чи заказати в інтернеті, щоб воно було підручне для надання допомоги.
Поки частина працівників вчаться надавати меддопомогу, інші освоюють безпечне поводження зі зброєю, розповідає старший сержант Володимир Пагінець.
Як правильно тримати автомат і в яких позиціях стріляє. Нагадуємо для випадків недопущення травмування, у випадку, якщо буде потрібно застосовувати зброю. Вісім чоловік проводить заняття.
Можна засвоїти так коротенько, знаєте, щоб вже потренуватися, але щоб дійсно засвоїти це більше, це треба тренуватися набагато більше. І в таких трошки умовах більш до бойових, польових, яке має бути знати кожна людина, на те, щоб користуватися, щоб захищати свою батьківщину.
Учасники навчань разом з військовими і членами громадської організації «Буг» відпрацьовують методи тактичного бою, розповідає працівник міськради Віктор Смаль.
Що я ще служив в радянській армії. От, ну, кажуть, навіть автомат вже зараз так не носять е, по уставу, як раніше було отак. Вже тепер автомат так не, неправильно носити. Ну, дуже важливі знання.
Заняття тривали дві години, участь у них взяли майже п'ятдесят працівників Ковельської міськради, розповів парамедик Святослав Савич. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.